Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо з вами про табу на маркетплейси і чому не варто з ними співпрацювати. Усім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні ми з вами поговоримо про табу на маркетплейси і чому б я не радила з ними співпрацювати. Одразу хочу сказати, що це особистий наш досвід, а також досвід багатьох наших брендів, які відшиваються у нас в цеху. Для тих, хто не знає, у нас є власних два бренди одягу. Це люксовий дизайнерський бренд Anna Morgun, але просування люксового сегменту – це зовсім інша історія, це не про маркетплейси, але в цій індустрії йому понад одинадцять років. І у нас також є лаунжвер бренд, це про худі, спортивний одяг, футболочки, оверсайз. Ось якраз цей бренд – це про історію з маркетплейсами, і сьогодні я поділюся нашим власним досвідом. У кого була У кого є власний досвід роботи з маркетплейсами, ваші особисті враження, поділіться в коментарях, нам теж цікаво почитати. Я думаю, що з всесвіту по ниточці ми зберемо повну картину досвіду роботи з маркетплейсами. Одразу хочу сказати, що я буду ділитися власним досвідом, досвідом наших брендів і історіями наших брендів, і вирішувати, яким шляхом йти, це чисто ваша історія. Я маю на меті лише розповісти нашу власну історію. Якщо вона стане комусь у пригоді, я буду дуже рада. Тож, поїхали, поговоримо. Перше <laughs> і основне, це я вам кажу, напевне, як юрист, що потрібно зробити перед тим, як ви вирішите втягнутися в цю всю історію з маркетплейсами, це ознайомитися з їхніми умовами, а також з їхніми обіцянками, і для них це не секрет. Ви маєте право і можете попросити у них перед тим, як підписувати договір, надавати всю свою інформацію, почитати договори. Будь ласка, як юрист, повторюсь, я вас дуже прошу, не пролистуйте кнопкою «Далі, далі, далі» і підписати. Обов'язково прочитайте умови договору і те, що вони за цими умовами договору вам обіцяють. Тому що зазвичай, коли ти переходиш на умови партнерства, так, от, наприклад, кнопочку «Прочитати умови», там все дуже яскраво описано. Вам обіцяються продажі, вам обіцяється продакшн, в деяких маркетплейсах вам обіцяється просування, промоушен вашого бренду. Але коли ви по факту потім стикаєтеся з реальністю співпраці з маркетплейсами, все не так веселково, радужно, так, таке слово, не знаю, є чи ні, в будь-якому сенсі, як вам обіцяють. І головні умови, і що вам дійсно обіцяють, ви можете прочитати в договорі. Тому не звертайте увагу на те, що вам обіцяють в умовах на сайті, обов'язково читайте договір. Бо зазвичай в цих договорах, окрім того, що вам надають можливість користуватися торгівельною маркою того чи іншого маркетплейсу, вам більше нічого не пообіцяють. Ось і все. Там буде дуже багато багатьом незрозумілих слів, і я б радила, якщо ви не знаєте, що йде, про що йде мова в договорі, але ви йдете на такий крок, то краще проконсультуйтеся з юристом. Одразу такий невеличкий спойлер, бо у мене є дуже багато знайомих, які не отримали свої кошти з продажів від маркетплейсів. І суми там були дуже-дуже великі. Тому в такій ситуації краще, якщо ви не впевнені і в своїх силах про, по договорам, почитайте їх з юристом, хай перегляне, бо я вважаю, що це досить серйозний підхід, якщо ви хочете працювати у фешн-бізнесі або взагалі в будь-якому бізнесі. І друге, якщо у вас є якісь незрозумілі моменти, ви не розумієте, що мається на увазі, дзвоніть безпосередньо в техпідтримку партнерів, хай вам пояснюють, у них є спеціальні менеджери, які заточені на те, щоб нових клієнтів а, брати, так? Обов'язково питайте, що значить та чи інша умова, що ви отримуєте. Тому що зазвичай ви, окрім того, що ви отримуєте право на користування торгівельною маркою тієї чи іншої платформи, ви залишаєтеся лише, скажу відверто, лише винними. Тому перше і основне, читайте умови договору, що будете винні ви і що вам обіцяють надати за цими умовами договору. Також, перед тим, як підписати договір, я дуже раджу обов'язково запитати безпосередньо цих самих консультантів, що вам потрібно буде надати для співпраці з тим чи іншим маркетплейсом. Бо зазвичай маркетплейси не працюють з фізичними особами, вам обов'язково потрібно стати фізичною особою-підприємцем. Можливо, деякі маркетплейси не працюють з деякими категоріями фопівців, обов'язково уточнюйте. Зазвичай вас будуть просити ще надати також довідку з банку про відкриття рахунку від фізичної особи-підприємця. У деяких випадках у нас навіть просили виписку про несудимість, про відсутність боргів. Таке теж було. І ще момент з історія продакшеном, напевно. Дуже багато маркетплейсів, які хочуть якоїсь вилизаної, так би мовити, картинки, і ваші фото, які ви робите на iPhone десь на вулиці, можуть просто не підійти. Вам потрібно буде зйомка на білому фоні або в якихось таких умовах, тому що потім будуть вам аргументувати тим, що Google не читає ці картинки і взагалі вони не підходять, і будуть пропонувати свої якісь послуги про наданню фотосесії для вашого бренду, або просто не будуть приймати ваші фото, блокувати постійно, і ви не зможете реалізовувати той чи інший продукт. Тому ось перед тим, як підписати договір, обов'язково поцікавтеся, яку інформацію вам потрібно надати на той чи інший маркетплейс, що взагалі треба. Наступний цікавий момент, я вважаю його навіть також одним із основних, це момент розрахунків з маркетплейсами. Тому що коли ви підписуєте договір, вам кажуть про якийсь один відсоток. По факту, по факту, потім виникає досить багато додаткових умов, в залежності від маркетплейсу, скажу одразу, одні маркетплейси просто працюють під відсоток, інші маркетплейси, наприклад, працюють за якусь а, річні взноси, так, пакети мають. Інші маркетплейси працюють як і відсоток, відсоток, так і щомісячний а, внесок. Але там є свого роду деякі каміння, зрозумійте. Тобто, наприклад, вам кажуть тридцять відсотків, так? двадцять-тридцять відсотків. Потім виясняється, що це без П Д В. Або навіть якщо ви не пра-, не платник П Д В, ви все одно будете платити, вам його будуть нараховувати. Тобто, наприклад, вам кажуть одну суму або один відсоток, по факту з вас будуть знімати додатковий відсоток. І ви від, нікуди від цього не дінетесь, ви будете сплачувати. Так? Тому що навіть в договорах, я вам хочу сказати, немає стабільних відсотків, які ви будете сплачувати. Там написано винагорода. Все. І ця винагорода там може кожен день навіть змінюватися, щоб ви розуміли. Тобто зараз ви йдете на двадцять відсотків, післязавтра буде двадцять п'ять відсотків. І в договорі прописано, що ви сплачуєте відповідну комісію, а не якусь суму. Я ще не бачила, чесно кажучи, жодного договору з маркетплейсами, підписала їх досить багато, а, хочу сказати відверто, і в жодному не було чіткого положення про те, який відсоток ти будеш сплачувати. Тобто ти дзвониш їм на техпідтримку, вони вам кажуть, сьогодні це, наприклад, двадцять два відсотки. Завтра вони переглянули свою політику, змінились умови, завтра ви вже будете сплачувати двадцять чотири двадцять п'ять. І плюс ще рахується відсоточок від П Д В. І є ще один момент, а, нюанс розрахунків з маркетплейсами. Я маю на увазі те, що якісь маркетплейси не проганяють через себе кошти, тобто купують напряму у вас, як у постачальника. Тобто ви надаєте свої реквізити і кошти отримуєте собі, наприклад, на банківський рахунок. А є маркетплейси, які отримують кошти спочатку, а, собі на рахунок, так, а потім уже виплачуються вам. І ось ці історії дуже, досить цікавий ще момент, що є, наприклад, треті сторони, якісь фінансові установи, через які проганяються ваші кошти, тобто не через самі, наприклад, маркетплейси, а через якісь фінансові установи, які потім перераховують вам кошти безпосередньо. Так ви ще будете винні заплатити кошти, відсоток цій фінансовій установі, про яку в договорі дійсно не йде ніякої, ніякої мови. Тобто ви сплачуєте відсоток, ви можете сплачувати ще щомісячний внесок, ви сплачуєте ще додатково П Д В, хоча вони є платником П Д В, і ви ще додатково сплачуєте якійсь там установі, з якою співпрацює той чи інший маркетплейс. І в сумі це виходить не двадцять два відсотки, а іноді виходить двадцять сім — двадцять вісім. А якщо ти невеликий бренд і в тебе, ну, ціни, так би мовити, середні, то кожен відсоток – це ваші витрати, розумієте? І, м, тут вам потрібно бути готовим, що вам потрібно буде закладати більшу ціну. Я думаю, якщо ви, наприклад, е, всі, я впевнена, всі купували щось в Гуглі, в інтернеті, і коли стикалися з цінами, наприклад, е, того чи іншого продукту на маркетплейсі або на сайті безпосередньо самого виробника або самого бренду, то ціни дійсно були на маркетплейсах дорожчі, тому що маркетплейси здирають кошти, е, за свої послуги. Знову таки важливий момент. Е, дивіться в договорах, що вам будуть обіцяти ці маркетплейси.
Тому що зазвичай це лише можливість користуватися їхньою торгівельною маркою. Ось і все. По факту, коли ви вже вирішили, що ви будете співпрацювати з тим чи іншим маркетплейсом і підписали договір, у вас є всі ці умови, вам зазвичай потрібно буде сплатити якусь суму, щоб у вас була на рахунку, бо навіть після того, як ви додасте товари, вас не допустять здебільшого, поки ви не сплатите якусь суму, там, щоб можна, можна було здерти вас з комісію, вам потрібно вже мати якусь суму на рахунку, бо так себе страхує той чи інший маркетплейс на рахунок, якщо ви продасте, а у вас нема коштів, так, а вони не заберуть свій відсоток. Ось така історія. Ще який важливий нюанс. Наприклад, зі скількома маркетплейсами ми не працювали, наші товари завжди були на дванадцятій, чотирнадцятій, вісімнадцятій сторінці. І коли ти йдеш на маркетплейс, ти розраховуєш, що це вже готовий ринок, так, наприклад, ну це ж маркет, маркетплейс, так? Як, як ти заходиш на базар, і люди приходять і вибирають. Тобто ти прийшов, подивився. Тобто ти думаєш, що ти купуєш уже аудиторію цього маркетплейсу і довіру а, даної аудиторії до цього маркетплейсу. Але як бути з тим, якщо довіра то є, і нібито аудиторія є, але ця аудиторія просто не бачить твою позицію? Ну, тобто, ну скажіть мені відверто, от до якої сторінки ви максимум доходите, щоб подивитися вибрану категорію товарів, яка вам цікава? Ну от явно на вісімнадцяту сторінку ви сто відсотків ви не будете дивитися, що вам просто буде ліньки. От напишіть мені цікаво в коментах, до якої сторінки ви доходите. Ось, ось цей момент. І коли ти стикаєшся з цією ситуацією, ось ти усі умови виконуєш, ти закинув кошти, ти сидиш і чекаєш. Дійсно, от сидиш і ти вже дзвониш менеджерам, ну, наприклад, за півроку жодного продажу. У нас дійсно за вісім місяців жодного продажу не було. І тобі менеджер толерантно каже, що для цього вам потрібно придбати рекламні послуги того чи іншого маркетплейсу. В сенсі, що ви можете поставити там, закинути якусь додаткову кошти, але це не ті кошти, які ви поклали собі на рахунок. Це вам потрібно додатково кошти на рекламу, де в акційному порядку або як там в них ще є різні нюанси, знаєте, як на Фейсбуку, так? Тобто ти кладеш кошти і це списуються ці кошти, твій продукт рекламується безпосередньо на самому маркетплейсі. Тобто товар рекламується не в Гуглі, товар, товар рекламується безпосередньо на самому маркетплейсі. Тобто для того, щоб ваш товар побачили, з вісімнадцятої сторінки, сторінки на другу вам потрібно вносити суму. І ця сума не фіксована, розумієте? Це сума як мета, так? От Facebook, хто робив рекламу, так, за кліки чи ще за історії. І тут випливає, що коли ви підписали договір, з вас беруть відсоток за Користування, ви думаєте, даною платформою, по факту ви користуєтесь торгівельною маркою, в буквальному сенсі, так в договорах і написано, і платформа не несе відповідальності за ваші продажі. Тобто ви ж підписали договір, ви ж бачите, що ви підписували. Ви не можете мати ніяких претензій, оскільки вони вам не обіцяють продажі. Це ваша задача. А для того, щоб продажі були, вам потрібно рекламуватися на даній платформі. Ось і виходить, що по факту ви сплачуєте відсоток від продажу, і здавалось би, ну, а за що я повинен ще платити, якщо я плачу цей відсоток? Тобто я розраховую, що цей відсоток йде на розкрутку, як обіцяється зазвичай на стартових сторінках для партнерів, так, на видимість мого товару, на просування мого товару на цій платформі. По факту ні, ви просто платите за ту чи іншу торгівельну марку. А щоб вас показали, вам потрібно, ну, прийняти участь в ось такій от рекламі. Тобто зробити собі рекламу, вкласти кошти ще в рекламу. Виходить, що ви платите відсоток, ви іноді платите ще й додатковий місячний платіж, за додаткові якісь там відсотки, що нараховуються фінансові установі, через які можуть бути кошти проходити, і ще й додатково вкладати кошти в рекламу. Ось просто коли ви сумуєте, тобто це вже може бути не двадцять п'ять, не тридцять відсотків, а в залежності від того, скільки ви вкладете рекламу, що ваш товар побачили, це вже може доходити сорок-п'ятдесят відсотків. Вдумайтесь, що ви отримуєте від продажів на даному маркетплейсі. Це якби математика. Також історія з акційними пропозиціями. Коли ми намагалися потрапити в якісь акційні пропозиції, нам казали, що у вас ще немає достатньої кількості продажів для того, щоб там бути десь в листуваннях, бути в якихось акціях, ви повинні бути запрошені. Ну, як я можу продаватися, якщо ви мій товар не просуваєте, так? А, моя думка, так? Ну, в будь-якому сенсі. Тобто, в додаток для того, щоб знизити власну ціну, розумієте, вам потрібно ще і заплатити з цієї зниженої ціни, яка попаде в акцію, вам потрібно ще буде заплатити відсотки і так далі, всі ці комісії, які я вам розповіла раніше, і ще й скинути ціну. Порахуйте, з чим ви залишаєтесь. Ну, і це практика не одного маркетплейса. Так це працює. Маркетплейс – це в буквальному сенсі бізнес, який зацікавлений в продажі своїх більше послуг. Ще один для мене досить вагомий фактор – це те, що іноді самі маркетплейси зливають вашу інформацію безпосередньо третім особам. Вони придумають якісь різні акції. До речі, акції ці потім приходять за ваш рахунок, і вам потрібно їх оплачувати. Або якщо ви не погоджуєтесь приймати участь в той чи іншій акції, або підключати якусь додаткову послугу від того чи іншого маркетплейсу, ваші товари просто не будуть мати право приймати участь в якихось там розпродажах, акціях, або бути, мати видимість на якихось перших сторінках через те, що ви не хочете надавати ту чи іншу додаткову послугу, яка, ну, вам, чесно кажучи, ма, ну, мало буде корисна. І зазвичай в маркетплейсах вам кажуть так: ми ж все робимо для вас. От все робимо для вас. Ми ж такі гарні, все для вас, просто за ваш рахунок.
Ну, тут ви самі собі можете, чесно кажучи, виставити рахунок і зробити все для себе. Але ось ця історія є, і мене дуже бісив той факт, коли мені дуже наполегливо підсовували підписувати договори, надзвонювали, хоча я знала, що за умовами підписуваного нами договору я маю право не підписувати інший договір, я маю право не надавати інші послуги, але вони тебе змушують таким чином підписати, бо тоді відключаються якісь функції, і ти теж не продаєшся, навіть якщо ти там даєш якусь рекламу. Одразу хочу сказати, що я на це не велася, для мене просто принципова є історія, коли тебе змушують щось, ти просто виходиш з цієї платформи, тому що це нечесно, порушується. В договорах завжди є історія про конфіденційність, про непередання твоїх особистих даних, вони це порушують, і ти ж розумієш, що в принципі з цим ти можеш піти до суду. Ну, реально. Але мало хто з цим доходить до суду. Ба більше, я знаю дуже багато історій, коли брендам не повертали гроші власникам їх за продажі на цих товарах, і добитися з них своїх же коштів а, і своїх же прав. І такі ситуації не є виключенням. Коли ви плануєте працювати з маркетплейсом, все, що вам потрібно розуміти, що ви наодинці з собою, ніхто вам продавати не буде нічого, і вам потрібно бути готовим до вкладання додаткових коштів. Тож, перед тим, як ви йдете на маркетплейс, я дуже сподіваюся, що багато брендів подивляться це відео і зроблять для себе правильне рішення. Але, знову-таки, для кожного правильне своє, я просто ділюся досвідом. Так ось, чи не логічніше просувати свій бренд самостійно? Чи не логічніше вкладати кошти, ніж а, в ту аудиторію, яку ти будеш вкладати на цих а, платформах, а, маркетплейсах, і яку ти потім не зможеш повернути? Ну, можливо, твій товар збережуть, але на тебе не можуть вийти, тому що досить часто, а, здебільшого, маркетплейси не дозволяють називати власним брендом, іменам або давати посилання на вас, на власні сайти. Ти придумаєш якісь імена магазину, так, ти можеш давати свої контакти, деякі не дають можливості давати свої контакти. Нібито в тебе є можливість спілкуватися з цими клієнтами, але скільки, м- скільки насправді ти зможеш цим клієнтам надати свою інформацію? Люди зазвичай приходять на той чи інший сайт, вони зазвичай втрачають візитки, вони зазвичай здебільшого не користуються безпосередньо телефоном, зберіганням. Зазвичай, в кращому випадку, якщо їм сподобалась твоя продукція, вони підписуються на твої соцмережі. Тому нелогічніше було б вкладатися в свої власні соцмережі, нелогічніше заплатити б тому Фейсбуку або в створення того чи іншого контенту під твоїм власним баченням, наприклад, ніж платити кошти платформі для того, щоб твій товар був побачений, а потім ти не зможеш вивести звідти свою аудиторію, тому що вона буде звикла купувати на цій платформі і шукати тебе їй буде просто ліньки. Тобто це втрачений час, це втрачені кошти і це втрачені, як то кажуть, ліди, правильно. <laughs> Ось, тому це моя особиста історія, це досвід не тільки мій, а і багатьох брендів, з якими я спілкувалася, і хто з ними попрацював, більше не хочуть. Звісно, якщо вже бренди великі і у них а, є, окрім а, власного, так би мовити, сайту і соцмереж ще можливість просуватися, це як додаткова реклама, знаєте, тому що коли ти на маркетплейсах, це спрацьовує ефект довіри. Тебе бачать, що це, ага, це платформа, вона рекламується, якщо ти продаєшся там, то, скоріш за все, ти перевірений, це визиває у людей довіри. Я б радила багатьом формувати особисту довіру до свого бренду самостійно. Хай це буде через, можливо, якийсь блог або через живі відео. У тебе є можливість робити сторіс, заводити YouTube канал. Зараз в еру соцмереж це набагато простіше, чим коли це починала я, повірте. Зараз ти як відкрита книга на долонях, ти можеш донести людям свою філософію про свій бренд і просуватися самостійно, ніж вкладати кошти в чужий бізнес і потім просто зруйнувати свій. Отже, це історія була про маркетплейси. Я б радила вкладати в свої соцмережі, в свої сайти, просуватися там і вкладати в свій бренд, а не вкладати в чужий бізнес. Я сподіваюся, ця інформація була комусь корисна. Поділіться власним досвідом, якщо у вас є такий про маркетплейси. Мені цікаво почитати ваші історії. Дякую вам за підтримку, за те, що підписуєтесь, за те, що залишаєтесь з нами. Я бажаю вам успіхів, великих шалених продажів і гарного та мирного дня. Бережіть себе.